Ти народився у великій і гарній країні.
Країні, яка славиться своїми родючими землями, горами й лісами, ланами і полонинами.
Країні, яка відома своїми гостинними і працьовитими людьми.
Її мова милозвучна, як спів солов'я.
Її пісня ллється, як гірська джерельна вода.
Ти дитя України.
У твоєму тілі тече могутня козацька кров, а твоє серце увібрало красу рідної природи, ніжність материнської колискової і спокій небесної блакиті.
Але чи цінуєш ти рідне, чи пишаєшся рідним?
Чи гідний звання громадянин держави?
Чи можеш назвати себе українцем?
Що ти зробив для своєї держави? Не розводь руками, не шукай собі виправдання.
Усе ще попереду, але діяти потрібно уже сьогодні і уже зараз.
Спочатку усвідом, що ти член великої сім'ї,
яка об'єднана єдиною вірою в Бога, єдиною землею, небом і повітрям, єдиною мовою і піснею, єдиним незламним духом.
Не забувай свою історію. Хай прізвища Котляревського, Шевченка, Лесі Українки, Франка, Хмельницького та інших славних українських синів та дочок не зникають з твоєї пам'яті.
Пізнавай Україну все глибше і глибше, відшуковуй найпотаємніші скарби її історії та культури.
Міркуй рідними словами, розмовляй вільно ними, не зраджуй українській мові.
Не соромся співати пісні, які наспівувала твоя бабуся.
Вони – історія, пам'ять та велич нашого народу.
В свій час вони вели на подвиг і дарували перемогу. В цих піснях краса рідного слова, любов і журба, радість і печаль, незламність і нескореність.
Цінуй не чуже, сучасне і модне, а рідне й природне.
Люби свою землю, свій край.
Переймайся болями і печалями України, розділяй з нею радість і успіх.
Знайди місце для своєї держави у своєму великому серці.
Пам'ятай, все на світі можна вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Тому усім серцем і душею закликаємо.
Цінуй Україну! Піклуйся про Україну!
Пізнавай Україну! Переживай за Україну! Дій для України! Твори заради України! Люби Україну! Бережи Україну! Пишайся Україною! Живи з Україною у серці!